Мої вітання усім телеглядачам телеканалів ІНТБ та Тернопіль-1. Студія інформаційна та аналітична «Сильні разом» продовжує свою роботу. І сьогодні будемо говорити про те, що жовтень – це якраз час для обізнаності про рак молочної залози. Це є страшна хвороба, адже не секрет, що найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок, і щороку понад 500 000 жінок у всьому світі помирають від цієї страшної недуги, тож ми не втомлюємось знову і знову говорити і про профілактику, і про те, що робити, якщо у вас ця хвороба вже виявлена. І сьогодні я буду говорити зі спеціалістом, це Галина Назарко, лікарка онкохірургиня, мамологиня вищої категорії медичного центру Оксфорд Медікал Тернопіль у нас в студії. Я вас вітаю.
Вітаю вас, Надю.
Отже, пані Галино, сьогодні така в нас, можна сказати, тяжка тема, особливо вона чіпає жінок. І хочу розпочати із такої статистики світової, можливо, по Україні, а можливо і по Тернополю ви маєте таку статистику, скільки ж жінок насправді страждає, адже 500 000 – це, мені здається, таке дуже узагальнене поняття і воно не точне.
Я рада сьогоднішній зустрічі. Я надіюсь, що вона буде плідною. Вітаю глядачів. І жовтень – це той час, коли весь світ нагадує, застерігає жінок про таку серйозну недугу, як рак молочної залози. І сьогоднішня зустріч буде присвячена захворюванням молочної залози, як доброякісні, так і злоякісні. І так, як ви сказали, що ця тема, вона є актуальною в теперішній час, бо щорічно в світі виявляють 2 мільйони випадків жінок з раком молочної залози, і серед всіх онкологічних захворювань рак молочної залози, він займає перше місце. Хочу зупинитися на статистиці. І так як ми статистику часто чуємо, ми забуваємо ті цифри, але ця хвороба, вона заставляє вслухатися в ті дані, які нам дають науковці. По Україні щорічно реєструється 15 тисяч жінок з раком молочної залози. В Тернопільській області 300 жінок. Згідно статистики, кожних півгодини реєструється новий випадок раку молочної залози у жінки. Кожну годину в світі помирає жінка від цієї недуги. На жаль, В Тернопільській області і по Україні реєструється до 30-36% всіх випадків, коли є стадія занедбана, тобто третя, четверта стадія, лише 10% жінок звертаються у першій стадії. Зупинюся на занедбаних випадках, до них ми відносимо треті, четверті стадії. Чому так відбувається? Жінка в молочній залозі при самообстеженні, як то є частіше, виявляє пухлину і ігнорує терміновим зверненням до лікаря. Тривалий час пухлина перебуває з жінкою в молочній залозі і, можливо, жінка керується страхом, невизначеністю майбутнього. І тому рак молочної залози щорічно проводиться такий місячник, де закликають жінок пройти самообстеження молочної залози, звернутися до лікаря і подбати про свій спосіб життя, не нехтувати симптомами, які нові з'являються в організмі, віддатися плинові часу, тому що наслідки можуть бути незворотні.
Ви говорили про те, що це найбільш поширена хвороба серед онкозахворювань, так? Як ви думаєте, чому? Чому саме рак молочної залози? Це залежить від того, що жінка якось по-інакшому, не знаю, сконструйована, чи це особлива така зона, яка піддається найбільшому впливу, можливо, екології?
Рак молочної залози, він має як генетичні причини, так і зовнішні, які залежать від способу життя. І, можливо, саме тому зовнішній спосіб підвищує ризик захворювання на рак молочної залози.
Ну і про те, що смертність дуже велика, так? Це залежить від того, яка стадія вже у раку. Якщо перша стадія, то, в принципі, летальних наслідків можна ще й уникнути.
Стадія важливо відіграє роль в розпочатку лікування. І в залежності від стадії, згідно сьогоднішніх стандартів, новітніх стандартів лікування, розпочинається лікування. І 95% жінок, які виявили пухлину в ранній стадії, чи самообстеження, чи звернувшись до лікаря випадково при профілактичних оглядах, повністю одужать від цієї недуги, і в них не міняється ні якість життя, ні тривалість життя.
На вашій практиці, чи часто жінки проходять профілактичні огляди? Не тільки тоді, коли вже щось заболіло або десь щось намацала при самоогляді?
Профілактичні огляди жінки, можливо, не проходять, тому що сьогоднішній як ніби стиль життя трошки нас від свого здоров'я, думки про своє здоров'я, він десь відтягнув на інший план. Але будемо закликати, щоб жінки розуміли, що профілактичні огляди, вони є просто необхідні. Чому? Тому що жінка при самообстеженні виявляє пухлину. І це трапляється 20% всіх виявлених раків молочної залози, це є самообстеження. Але існує доклінічна стадія. Жінка виявляє вже в клінічній стадії, коли пухлина має 1,5 см, 2 і більше. Тобто треба робити акцент на обов'язкове звернення до лікаря, до мамолога і обов'язкове проходження допоміжних інструментальних методів дослідження, таких як сонографія, ультразвукове дослідження, мамографія і інші.
Це все профілактика, так?
Це є все профілактика.
Профілактичні огляди.
Основне – це є звернення. Звернення жінка повинна щомісячно оглядати молочні залози не рідше як один раз в 3 роки і звертатися до лікаря один раз в рік. До мамолога, чи до гінеколога, чи до сімейного лікаря. І вже ті лікарі, от вони скерують пацієнтку при необхідності до мамолога чи на інструментальні методи дослідження. Бо саме обстеження, пальпація, навіть лікарем, воно не виключає, що оглянута глибоко молочна залоза, от також треба додаткове обстеження, так як ультрасонографія чи мамографія.
От ви говорили про те, що самообстеженням можна визначити вже клінічну стадію.
Клінічно, так.
А що таке передклінічна і її можна, самостійно її не можна виявити, так? Тільки у лікаря.
Так, тільки у лікаря до клінічній стадії нам допомагають виявити ультразвукові дослідження і мамографії. І це є два методи, які повинні один одного доповнювати. Доклінічна стадія, наприклад, при мамографії ми можемо виявити кальцинати, які задовго до створення перших клітин пухлини вже проявляються при обстеженні. Але молочна залоза – це такий складний орган, вона залежить від функцій інших гормональних залоз.
І вона має різну щільність, різний розмір, різну форму. І в молодому віці мамографія може через цю щільність молочної залози тканини не віддиференціювати пухлину злоякісну від тканини. І тому такі випадки вони доповнюються ультразвуковим дослідженням.
Давайте поговоримо про причини виникнення. Ви говорили, що є зовнішні фактори, так і генетичні якісь. Тобто рак може передаватися по спадковості.
Так, причини виникнення раку не зведені в якісь конкретні моменти. Це є таке поліетіологічне захворювання. І науковці виділили групи, які найчастіше у жінок раку молочної залози в їхньому житті, в їхньому сімейному, родовому житті відбулися зміни. Перше, на що треба слід зауважити, це і спадковий фактор. На сьогодні завдяки дослідженням, морфологічним дослідженням, виявлений ген мутації, він має назву BRCA1, BRCA2, і цей ген передається з роду в рік і також може передатися мужчинам. Тому що від всіх виявлених випадків з раку молочної залози 99% становлять жінки, а 1% зустрічається у мужчин. До факторів ризику виникнення цієї хвороби є вік. Вік після 44 років ця хвороба зустрічається у 90% жінок, а 10% 25-44 роки. Наступний фактор – це є рання менархи, ранній розпочаток менструального циклу у дівчат до 12 років, пізня менопауза, вживання медикаментозної системної гормональної терапії в менопаузі, це і зловживання, особливо зловживання пивом, алкоголем, це і паління, це є гіподинамія, обмежена активність фізична, це вживання канцерогенів в їжі. От, приблизно такі фактори, які посилюють виникнення раку молочної залози.
От всі ці фактори, які ви перечислюєте, мені здається, що принаймні в Україні нема жодної людини, яка би не віднесла до себе хоча б якийсь один фактор.
Знаєте, з 9 хворих жінок раку молочної залози 7 скажуть, що в мене цього не було в житті.
Про чоловіків ви згадали, так, цей невеличкий відсоток, але він все ж таки є.
Я рада, що цю програму також дивляться мужчини.
І 1% всіх випадків раку молочної залози він зустрічається у мужчин. І дійсно на грудну залозу мужчини не звертають увагу. Так само вже звертаються до лікаря, коли чи друга, чи третя стадія хвороби. Перебіг цієї хвороби у мужчин трошки агресивніший, і тому закликаю так само мужчинам робити огляд грудних залоз і так само звернутися, провести ультразвукове дослідження грудних залоз. Чому ця хвороба зустрічається у мужчин? В більшості випадків це є спадковий фактор, коли мати, бабуся, рідні мали рак молочної залози або рак яйників.
Звертається увагу на жіночу лінію все-таки, так?
На жіночу лінію, так, в випадку грудної залози.
Угу.
І передається ген мутації цієї хвороби. І у мужчин, якщо мама мала чи бабця, так, рідні, може бути як рак грудної залози, рак підшлункової залози і рак передміхурової залози. І також спосіб життя. Спосіб життя – це є зловживання алкоголем і пивом, та як пиво воно містить природні фітоестрогени, які будуть стимулювати цю хворобу, паління, так як канцерогенний фактор, хвороби печінки внаслідок зловживання алкоголю. Чому? Тому що в печінці йде інактивація деяких гормонів, і ця постійність в організмі гормональна вона порушується. І це спричиняє поділ клітини в ракову. Хочу зупинитися, що таке рак. Рак – це захворювання, коли з мутованих рідних клітин утворюється ракова клітина. Тобто зовнішній фактор завжди присутній. Ризик захворювання є у тих людей, які мають гіпертонічну хворобу і цукровий діабет.
Якщо ми говоримо про те, що десь можна щось намацати, або десь якісь виділення вже йдуть, так, або щось болить. Чи є якісь інші симптоми, можливо, загальні зміни в організмі?
Біль. Біль в одній молочній залозі, ущільнення. Ущільнення, яке не змінюється з фазою менструального циклу, наявність пухлини, наявність кров'янистих виділень із сосків, втягнення соска, деформація молочної залози. На соску можуть бути ерозії, можуть бути лусочки, змінюється форма молочної залози, змінюється колір молочної залози. І при пальпації, при самоогляді обов'язково треба оглядати пахові ділянки і наявність збільшених лімфатичних вузлів. При таких одному з цих симптомів, одному, жінка повинна негайно звернутися до мамолога.
Якщо жінка виявила в себе якісь ці симптоми, звернулася до мамолога і почула, ну, найстрашніше, що вона може почути, це у вас рак. Ну, зупинимося, наприклад, там, на найлегшій, на першій стадії. Що далі? Як відбувається лікування і скільки часу воно може тривати?
Коли жінка звернулася і почула такий діагноз, його не треба приймати так, як ніби життя зупиняється і все погано.
Дуже багато людей опускають руки зразу, так?
Так, опускають, тут включається страх. І треба знати, що сьогоднішня медицина і Україна, і наша область мають все необхідне для повного одужання жінки в ранніх стадіях. Коли стадія пізніша, так, там вже додаткові методи лікування, вони потребують тривалого часу лікування. Тобто, бачите, ми сьогодні говоримо: зверніться, зверніться, зверніться. Не чекайте, чи вас болить, чи не болить. Ви повинні один раз в місяць прийти і провести обстеження обов'язково з ультразвуковим дослідженням чи мамографією. І коли жінка звертається, існує певний, згідно протоколів, комплекс обстеження, він повністю витримується. Даний випадок розглядається мультидисциплінарною комісією, де входять науковці, онкологи, хіміотерапевти, радіологи, хірурги. І кожен випадок розглядається групою фахівців індивідуально.
Індивідуально, так? Тобто таких визначень, як рак лікується за рік, чи, наприклад, на першій стадії, чи там 5 років і ти здорова, не можна такого говорити.
Ми будемо так думати і будемо закликати жінок, щоб так було, бо ми сьогодні зустрілися для цього, щоб не стільки говорити про хворобу, а наскільки хочемо підкреслити, що необхідно звернутися хоча б один раз в рік до лікаря.
Якщо все ж таки от ми говоримо, що є хвороба і під час лікування, і вже після виздоровлення, чи повинна жінка чи чоловік змінювати своє життя кардинально в плані зміни звичок по харчуванню, по активності, можливо, десь там клімат <laughs> поміняти?
Ми назвемо це як профілактика, і що передбачає, чи якісь повинні відбутися зміни в жінки в житті. Таких кардинальних рекомендацій немає. От, але необхідно Вести здоровий спосіб життя. Науково підтверджено, що жінки, які протягом тижня 10 годин присвячують активному відпочинку, мають ризик зменшений на 20% у майбутній прогресії. Також відноситься, що треба виключити. Треба виключити стрес. Тому що стрес в 1,5 рази він посилює цю хворобу. Треба вміти поводитися в час стресу, відпустити. От, далі можна звернути увагу на харчування. Більше споживати ягід, природних білків бобових, більше овочів, такі як кабачки, капуста, чи білокачана, чи брюссельська. От, і виключати все, що має канцерогенну дію. Канцерогенну дію можуть мати м'ясні вироби, продукти, такі як ковбаса, там, сардельки, тому що в них знаходяться нітрозосполуки, які є канцерогенні. Менше вживати їжу, яка є високоглікемічна, це є солодощі, тому що виділяється інсулін в молочній залозі, і це стимулює розвиток атипових клітин. Десь такого плану здоровий спосіб життя, добрі думки.
А <laughs> чи є якась така в плані харчування, скажімо так, чарівна пігулка? От не раз ми бачили навіть там і в рекламі, так, якісь там таблетки містять якусь там ягідку, яка сприяє там розщепленню і так далі всіх ракових клітин. Якщо ви будете це їсти, ви ніколи не захворієте на рак.
Знаєте, я це питання часто чую від своїх пацієнток, і я їм кажу, от питають, що можна їсти? Я кажу, знаєте, себе не треба їсти. Тобто не треба їсти себе. Думки погані, якийсь негатив, це все треба відпускати. А, на жаль, що такого чогось легкого, щоб ти міг вжити і бути здоровим, такого нема. Все потребує праці, і здоров'я також потребує праці.
Ну, звичайно. Ну і от, власне, про те, що не треба їсти себе, мені здається, на мою думку, що на першому місці стоїть страх смерті у жінок, які бояться раку молочної залози, а на другому місці стоїть ампутація. Чи завжди рак грудей дорівнює ампутації?
Дуже гарне ваше питання. І на сьогодні вся світова медицина, вона направлена зберегти жінці якість життя. І в нашій області економним операціям, операціям з використанням ендопротезів віддається така левова частина хірургії, і від інших об'ємних операцій медицина, хірургія, онкохірургія відходить, але тут залежить стадія.
Угу.
От особливо ранні форми, вони нам дозволяють провести економні операції. Коли вже надто пізно, тому що що таке надто пізно? Пухлина може проростати грудний м'яз, може проростати шкіри. Тобто є інші такі моменти, які не дозволяють провести ті операції. От, і знову ж таки для здоров'я треба звертатися до лікаря.
Ви говорите про економні операції. В моєму розумінні це без деформації самої груді, так?
Так, залишається молочна залоза. Це є цілий підхід, це залежить від того, де розташована пухлина, який об'єм операції проводити. Є багато протокольних таких пунктів, які визначені, і лікар вже знає, в якому випадку можна запропонувати жінці економну операцію, але на сьогодні це вже йде широко.
Коли лікар говорить жінці, все, ви повністю здорова. Це коли проходить курс терапії, хіміотерапії, не дай Боже, операція, так? Все, жінка йде щаслива. Але чи може рак повернутися?
Дуже корисне запитання, воно буде стосуватися тих людей, буде цікаво, хто отримав лікування з приводу цієї недуги. І, знаєте, медицина, вона побудована на діагностиці, на профілактиці, лікуванні і реабілітації. І онкологія, вона передбачає візити до онколога. На початку вони є кожних 3 місяці, далі вони йдуть раз в 6 місяців і пізніше один раз в рік. Але рак молочної залози, якщо він має спадковий характер, він має здатність утворитися в іншій молочній залозі. Тобто не щось не так відбулося в лікуванні, а це така форма, коли може уражатися і друга молочна залоза. І бажано все життя проходити, чути свого лікаря і проходити профілактичні огляди на питання здоров'я інших органів, тому що рак має здатність віддавати клітини в інші важливі органи, без яких людина жити не може. І треба бути постійно під тим наглядом свого лікаря Ті терміни та тривалість, як лікар вказує, так і проходити.
Тобто можна сказати, що все залежить від організму, так?
Все ж залежить від ранньої стадії.
Давайте підсумуємо нашу програму, вже вона підходить до свого завершення. Отже, основні тези, що повинна знати жінка, щоб не захворіти на рак молочної залози, і що робити з тим, якщо, не дай Боже, виявили таку проблему у себе.
Жінка повинна дотримуватися трьох пунктів. Перше – самообстеження, візит до лікаря один раз в рік і здоровий спосіб життя. Я хочу зупинитися в цій програмі ще також на самообстеженні, бо воно є важливе, як його проводити, коли його проводити. Самообстеження проводиться молодих жінок після закінчення менструації. І треба вибрати якийсь певний день від початку, там, чи певний день від початку. Жінка, яка знаходиться в менопаузі, рекомендую таким жінкам визначити певну дату місяця. В такий день місяця вона проводить самообстеження.
Тобто це має бути регулярно.
Регулярно. Повинна жінка огляд розпочинати перед дзеркалом і звернути на симетричність симетричних молочних залоз, їхню форму, колір шкіри, стан сосків, чи нема втяжіння, чи немає ерозії, чи нема лусочок. І руки в неї при цьому знаходяться на поясі. Далі жінка підіймає руки, і при злоякісних пухлинах є такий симптом, коли жінка бачить втяжіння молочної залози. Тобто звертати увагу на симетричність. І тоді проводиться обстеження, самообстеження в лежачому положенні. І розпочинається воно ретельно всіма пальцями по годинниковій стрілці від центру молочної залози до периферії і обов'язково оглянути стан пахвинних лімфатичних вузлів. При самообстеженні жінка може виявити поверхневі пухлини. А якщо велика молочна залоза і пухлина розташована в нижній треті, воно пальпації може не піддатися. І в таких випадках от другий момент – це візит до лікаря, який треба здійснити раз в рік. І третій – спосіб життя – менше вживати канцерогенних продуктів, менше перебувати в час сонячної активності, здоровий спосіб життя.
Ну і рекомендації тим жінкам, які виявили в себе цю хворобу.
Негайно, негайно звертатися до лікаря. Не треба відкладати, що якісь дні пройдуть, щось в житті може помінятися. І от ми сьогодні говоримо про ранню доклінічну діагностику. Доклінічну діагностику. Тобто, якщо ви виявили, терміново звертатися до лікаря.
Я вам щиро дякую за такі детальні роз'яснення. Я дякую нашим глядачам за увагу і нагадаю, що сьогодні спілкувалась із Галиною Назарко, це лікарка-онкохірургиня, мамологиня вищої категорії медичного центру Оксфорд Медікал Тернопіль. Не забувайте, що рання діагностика може зберегти вам життя. Будьте здорові. Дякую вам.
Дякую за увагу, бажаю здоров'я.